Актуалізація в дії. Посадовці почали виконувати побажання та пропозиції, які були отримані в процесі актуалізації Центрального регіону дві тисячі п'ятнадцять. Нагадаю, восени минулого року по районах та селах області їздили мобільні групи і збирали пропозиції людей стосовно доповнення програми. Так, у селі Новоградівка Бобринецького району в одному із звернень просили допомогти із речовим оновленням у дитячому садочку. Кухонне начиння, іграшки, постіль – все це застаріло і зносилось. Відтак потребувало заміни. На сьогодні заклад отримав усі замовлені речі. Навесні ж планується ще й обладнати новий дитячий майданчик.
Перший раз ми отримуємо такий подарунок. Перший раз. Не було у нас меценатів, все закуповується за кошти сільської ради, за кошти батьків. Меценати – це для нас вперше.
Благодаря поддержке Андрея Николаенко, э, налаженной работы э, власти и социально ответственного бизнеса Кировоградщины, мы имеем возможность помочь как отдельным людям, так и коллективам в рамках программы «Центральный регион две тысячи пятнадцать. Актуализация».